Все почалося в Австралії, там, де дощ буває рідше, ніж свята. Майже у всіх анкер, бо тільки анкер може прорізати сухий шар, сформувати канавку і дістатися до вологи на глибині. Наші умови зараз не кращі. Верхній шар ґрунту висихає, а волога залишається на глибині десяти-дванадцяти сантиметрів. Як же сіяти вчасно, коли волога не чекає? Ми почали з вивчення всіх анкерних рішень, які тільки існують. Тестували різні конструкції, встановлювали їх на наші посівні комплекси, вдосконалювали конструкцію з урахуванням побажань та реального досвіду наших фермерів. А з дві тисячі двадцять другого року ми почали ставити анкерні секції на наші посівні комплекси. І вперше за довгий час отримали рівні сходи саме тоді, коли сусідні поля чекали дощу. Це стало доказом, що технологія працює. Ми взяли найкраще з різних рішень і об'єднали їх у нову анкерну висівну секцію. Диск прорізає рештки, ніж формує борозну і відкидає сухий шар у міжряддя. Дифузор стабілізує потік, колесо закриває борозну без переущільнення. Так народився новий анкерний посівний комплекс. Машина, яка створена для реальних посушливих умов, де потрібно дістати до вологи або накопичити її з першого ж дощу. Сьогодні ми показуємо результат цього шляху. Це партнер Анкер дві тисячі двадцять п'ятого року.